Шалом, це Славко. Я з прискорб'ям помітив, що ви не всі мої старі сюжети дивитесь, і тому певні питання виникають і виникатимуть надалі. Вам не зрозуміла я так моя позиція щодо Донбасу. На скільки на 10-й рік не зрозуміти, що Україна там вела колоніальну війну з 2014 року, то якою жертвою пропаганди треба бути? Як ви розумієте, війна України в Донбасі почалася як народна і дуже швидко перетекла на імперіалістичну, а потім на колоніальну. Настільки це не пов'язували з Україною. І зараз те, що зробив Путін з цими областями і їх населенням, це, власне, він втілив, на жаль, мрії більшості населень решти України. Звідки походить ця проблема? Ця проблема походить з індустріального розвитку, з тої доби, коли адміністративний розвиток Російської імперії, як устрій її імперський внаслідок певних завоювань і приєднання певних теренів як воєнного губернаторства, оцей устрій такий, що історично склався внаслідок військових дій, ввійшов в протиріччя з вимогами економічного розвитку. Як ви розумієте, що вугілля Донецького басейну і залізна руда Криворізького басейну, вони просто були створені одне для одного. І не дарма будівництво залізниць відбувалося так, що збиралися і Київ оминути, тому що цей генерал-губернаторство центр ніякого значення, крім поборення сепаратизму поляків, в западному краї не мав уже. І не забуваймо, що поруч з отим соціалістичним рухом був рух і буржуазно-революційний рух так званого Совета съезда горнопромышленников Юга России. Ми це говорили. І от протопарламент засідав в Харкові, цей съезд, він засідав з 1877 року, і це була значима, як на умови Російської імперії, спроба розвитку не, як це сказати, не адміністративного, не чиновницького, не бюрократичного, а розвитку регіону з точки зору його господарських потреб, з точки зору раціоналізації його господарських потреб. І саме вони багато чого зробили. Вон горне училище відкрили, спасательні станції, де і сам не забуваю цей от з'їзд горнопромишленників. Це був парламент, на котрий на початку ХХ століття викладали вони по 4 мільйони рублів на рік. Це більше, ніж витрачали ці ж люди на революціонерів, між нами кажучи.
Що було його концепцією? Представництво інтересів Донецько-Придніпровського та Харківського економічних районів. Те, що Донецько-Криворізький промисловий район не мав бути поділений на адміністративні одиниці, такі як Катеринославська, Харківська губернія та область війська Донського, власне. І столицею мав бути або Катеринослав, або Харків. І ясно, що в міру ми з вами говорили, пам'ятаєте, за анархізм в Катеринославі, ми говорили за український анархізм, за лівий робітничий рух. Власне, непогана стаття за Донецько-Криворізьку республіку є іспанською мовою. Ясно, що писали його якісь російськомовні ліві. Вона більш цікава, вона менш імперська, більш соціалістична, тому що розвиток цього соціалістичного утворення треба дійсно розглядати з точки зору соціалізму, з точки зору робітничого руху, а не з точки зору імперських інтересів сучасної Росії. І те, що ця от зона окупації, в принципі, російської і їхніх претензій, вона співпадає з уявними, зрештою, неформальними кордонами Донецько-Криворізької республіки, вона була насправді значно менше. Це і намалювали такі кордони, щоб виправдати ось від Сум до Херсону російську окупацію, як ви розумієте, з Миколаєвом включно. Це от прапор російської експансії, в тому числі його історичні підстави цієї експансії. Власне, з чого почалося? З того, що династія припинила своє існування і виникло питання, а в якому складі області мають претендувати на автономію, на незалежність. Розумієте, оце дискусія починається звідси, що Україна не Новоросія, не Малоросія, що Слобожанщина, ця вся демагогія починається звідти. І якби не більшовики, якби не Ленін і товариш Сталін, то великої України нам би ніколи не бачити. Ясно, що розвиток пролетарських районів з їх пролетарським інтернаціоналізмом, він має свої закони соціального розвитку. Ну, ми бачимо ці самі проблеми, зрештою, в Каталонії, хоча вони там значно довше сягають, але в основному мають свої початки через робітничий рух анархістсько-синдикалістський. Так само, що комуністи цього регіону мали свою організацію, не мали своїх авторитетів, в тому числі і Артема Сергєєва. І ясно, що коли Центральна Рада підписала Берестейську угоду з Гофманом, коли Гофман почав творити Велику Україну, ці люди заявили, що ці області не входять до складу України, так як вони були заявлені в першому універсалі. Ясно, що від універсалу до універсалу апетити Центральної Ради зростали, вони і губернії підгрібали під себе, але, розумієте, це все не має значення після оці от манси, значення після радянського територіального устрою СРСР затвердженого, вже значення не мають. Це чиста історія, це не може бути підставою для претензій. І ясно, що ця державка формувалася сяк так, проіснувала воно дуже недовго, потім з цього всього вийшов Царицинський рух, Царицинська воєнна група во главі з Ворошиловим. Не забувайте, що Ворошилов ще хотів на початку 19-го року творити Збройні сили Донбасу. Ну, тут дві було, тут же було дві комуністичні партії, дві червоних армії, кучу всього. І от правильно в цій от іспанській, це переклад вам іспанської статті, з задоволенням ви її почитаєте. І тут вказано, як, власне, Сталін прикрив. ЦИК не визнав цю Донецьку республіку ні в складі Росії, ні як незалежну. І, власне, кінець був, Сталін з цим завершив. Саме цікаво, що саме Сталіна послали прибирати цю лавочку, і Сталін її прибрав остаточно, тому що не відбулося всі ці з'їзди. Сталін розігнав всю цю публіку ще на початку 19-го року. І не забувайте, із 102 членів кандидатів ЦК України вижили тільки 39. Чому це було потрібно зробити? Тому що цілі революції були обмежені, ніхто не хотів творити нову революційну спільноту. Ясно, що в умовах економіки отаке от утворення економічне, воно доцільне як промисловий адміністративний регіон для спрощення руху грошей, руху товарів, руху робочої сили. Ви самі розумієте, тут же ж не треба і українізацією було займатися, тому що мова пролетаріата мат, як ви розумієте. Чому це все впіхнули в склад України? Ну, тому що було два великих питання. Треба було пролетарського характеру надати Українській республіці. Не забувайте, що все-таки треба було, за це ще Григоренко писав, за пролетар надати, про повариться в пролетарському котле Донбасса всіх посилали, власне. Чому самі донбасята ніяк не були раді з цієї варки всіх потреб в їхньому котлі. Вони хотіли варитися в цьому котлі як справжні робітники самі, тому що, ну, це була інша спільнота, розумієте? Це була інша спільнота, спільнота, яка постала внаслідок промислового розвитку регіону, а не от імперсько-територіально-військового всіх оцих от, ну, як Слобожанщина та же, наприклад. І друга причина: треба було зменшити великоросійське, треба було боротися з великоросійським, а українське тоді було засобом боротьби з великоросійським. І так, як не дивно, руками спочатку Леніна, потім Сталіна постала велика Україна Гофмана, котра інакше ніколи би руками ніяких українських патріотів збудована б не була. Ми просто маємо тащитися з цього спадку. Інша справа, що така велика Україна не може існувати як українська держава, як держава Сільського і, як це сказати, мовнюцького значною мірою літературного українства. Це ж, пам'ятаєте, я приводив приклад з реформою кримінальних кодексів, що наскільки слабкий був кримінальний кодекс України, чи не найслабшим був в Росії. Ви мене потім розказував всяку дурню, як це сказати, лівацьку, що закони не мали значення в Радянському Союзі. Закони в кожному суспільстві мають значення, і якість законотворчої практики має значення, бо це ми бачимо на собі в Україні, які закони вони повиписували, що їм все, а нам тільки закон. Так от, чому? Тому що за літературною ознакою володіє літературою українською мовою, значить, може бути українським керівником на той час, тому що Україна мала характер такий мовнюцький, декоративний, розумієте? От мовнюцтво було ознакою українства. Я не кажу, що це добре чи це погано, так історично склалося. І це мовнюцтво нас переслідує. І коли мене допікають якимись селюдськими значеннями слова причілок, мене це розважає так само, як моя друга дружина розважала. У неї було такий, вона була казачка, справжня з Донська, значить, з Сальського округу. У неї було такий от австро-український словник. Ми його чесно вкрали, значить, в СНУМі, здається. І вона його відкривала і питала, як буде, значить, українською мовою крякання качки. Чи яка різниця їхати конем, чи йти конем? Уявляєте, як зараз Асі важко все це записувати, але доведеться, бо це в інтересах історії. І розумієте, там був отакенний словник всього можливого селюдства і діалектизму. Але там не було слів освічених українців, українців міських, українців військових. Завтра фахова українська мова твориться зараз. Я чому в цьому не взяв участь? Я бачив, як ці статутники працювали, слава Богу, що українське слово «цівка» не визнали. Ви розумієте, це наскільки треба бути кретіном, щоби не визнати слово «цівка» в якості ствола, розумієте? Наскільки оце треба. Ну, коротше, я людина, котра розуміється на словництві вогнепальної білої зброї, в тому числі українському, для мене просто все це має характер малоросійської оперетки, всі ці манси. І тому, коли мене на ці питання зводять, розумієте, що коли треба було викладати українцям у військових школах, то ясно, що слово «причолек» набуло такого ж значення, що і в польській, що і в фаховій українській мові. І це зрозуміло. Ви розумієте, звідки слово «стрільно» походить. Як тільки австрійський військовий спадок довелося українізувати нашим січовим стрільцям, так зразу полізли всілякі стрільна. І це правильно, між іншим. Тому що мова будується не прямим перекладом з російської, а запозиченням з кількох мов, часто навіть не споріднених, за зручністю, за відповідністю терміну, розумієте? Що самі росіяни казали «тет-де-пон». Дуже довго не казали це предмот, казали «тет-де-пон». Ну так само, як ембаркація. Казали, не забувайте. Але повернемося.
Мовнюцька Україна не могла існувати. Україна взагалі не могла існувати в цих кордонах без сильного покровителя. Україна радянська стала великою, тому що за неї стояла потуга Радянського Союзу. Як тільки на Хрущова цикнули, він зразу прикрив свій штаб партизанського руху і не захопив навіть Марамуреш. Хоробрий румунський війт відбив Марамуреш у Хрущова. Хоча, між іншим, я вам це просто нагадаю, щоб ви зрозуміли, яка могла самостійність. В українському штабі партизанського руху не було особых відділів. Щоб ви зрозуміли, не було особых відділів. У білоруському були, а в українському не було, бо це було частне військо Хрущова. Хрущов мав можливість не створити там особі відділи. І тому, і як часто, ми ж не знайомі з іншими вироками військових трибуналів, що хоча, говорит, его действие, деятельность в рядах организации украинских националистов не была направлена против советского государства. Не забувайте, тих, що були на румунській території, на угорській території, вони дуже, дуже легко відділались. Вони ж були знаряддям приєднання цих теренів наряду з комуністами місцевими чеськими. Так от, що Сталін дуже швидко одернув Хрущова, і ми не отримали, власне, не отримали Марамуреш, тому що Хрущову більше ходило за вихід до гирла Дніпра. Він надав, от, мав перевагу, він стратегічно мислив, вважав, що вихід до гирла, вибачте, Дунаю має більше значення, ніж якісь там марамуришські вьоски. Хоча я скажу, що Марамурищину так би отримати було б непогано для України, погодьтеся, що велика Україна без Марамурешу якось вона недостатньо велика. Але в чому проблема? Коли у тебе нема великого покровителя, коли за тобою нема дружньої Росії, чому ядерну зброю прибрали з України? Тому що Росія була дружня, тому що це був союзник Росії. Не забувайте, що за доктриною 20-го року отак от ядерні удари наносилися НАТО. І окрема передача на цю тему я вам робив за актуальною. Тому і прибрали ядерну зброю. Так само, як Україну роззброювали з ядерної зброї з тієї самої причини, що не давали сучасні озброєння Фінляндії, бо вона була сателітом. Та була сателітом Радянського Союзу, а ця була сателітом Російської Федерації на той момент. І без сильної і дружньої Росії існування України в таких кордонах неможливо, бо будь-яка антиукраїнська діяльність, діяльність проти вузького цього мовнючого українства, вона відразу знайде тут союзників. Ну, пам'ятаємо ми всі стрімкий підйом Партії регіонів і нашу щиру ненависть, коли ми їх бачили в Києві з прапорами. Власне, ненависть саме тоді зародилася, оцей їхніх совок. Ви розумієте, ну вони не можуть зрозуміти, чому нам гестапо рідніше за НКВД. Ну, естетика різна, розумієте? От про естетика. Вся ця проблема була породжена різною естетикою. Їм подобалась портянка, нам подобалися німецькі шкарпетки з низьким підйомом.
І війна за Донбас дуже стала швидко колоніальною війною, а всі колоніальні війни програють метрополії. Київ не може виграти війну за Донбас. В принципі, те, що її ведуть, те, що її нав'язали українському керівництву, це дуже великий успіх Росії стратегічний, що нав'язали війну за Донбас. Інша справа, що коли вести війну за Донбас, можна ще вести війну за Україну на окремих, от, як це сказати, скравках по-польську, на окремих, власне, краях, пограниччях української території, чи то на півдні, чи то на півночі за Харковом, але ж самі розумієте, що не з нашим керівництвом. Тому ми приречені програти цю колоніальну війну. І коли тут патріоти мені пишуть, що от ми відвоюємо Донбас, ким, чим ви його відвоюєте? Ми впіхнуть Донбас в Україну було мрією Путіна. Ви розумієте, що це я ракова пухлина. Впіхнуть Донбас в Україну є мрією Захода. Тому що опять полишити Україну розбиратися во всіх цих правах меншин і правах мов. Ви розумієте, що це безкінечний процес. Знищити їх ми не можемо, ми не можемо їх покидати в шахти. Нищення Донбася – це, власне, заслуга Путіна. Все, що зробив Путін в інтересах України, він перетворює ці терени на дике поле. Ясно, що ми маємо співчувати населенню Донбаса, розуміти його трагедію, але ж не ми його нищимо, його нищать його визволителі. Ми з цього можемо тільки щиро і тихо радіти і висловлювати своє нещире дволичне співчуття цим нещасним людям. Вони ж цього, ти ж этого хотел, Жорж Данден, ти это получил. І тому ми онукам своїм маємо заріктися від повернення Донбасу. Донбас має лишитися в складі Росії. Це єдиний шанс України на життя. Кордон має пролягати десь між Мелітополем та Бердянськом. От що між Мелітополем та Бердянськом нам вдасться відхопити, ясно, що противник буде змагати боронитися по річці Молочній. Що ми між Мелітополем та Бердянськом вирвемо, що ми собі вирвемо отут от на сході, на крайному півночі Луганщини, то і наше, зрештою. Решта втрачена. Ми не зможемо там провести. І коли ви розкажете, що ми їх лишимо прав, ми їх лишимо избирательных прав, ми їх заставимо ходити строєм, ви нічого їм не зробите. Це привілейована меншина. Ці люди будуть так само привілейовані, як араби у Франції, розумієте? Донбасців в Україні чекає те саме світле майбутнє, що арабів у Франції. Доїти Київ і доїти. Бо тому що пенсії ви їхні вже не заберете ніколи.
Соціальні виплати ви їм ніякі не заберете, вони матимуть з двох джерел, вони матимуть і з Росії, і з України, ласковая телятка буде сосать двох маток. І тому за цю світлу перспективу їм варто трошки постраждати. Хай Путін ще трошки там порозносить артою. От коли кожний посіск, власне, ну да, кожен посіск 203 мм, котрий летить в Авдіївку, він має, розумієте, шкода, що це не український. Але ж ми не можемо стріляти по Авдіївці, а Путін може, то хай стріляє собі зрештою. Розумієте, Донбас втрачений. І не забувайте, що такі гуманістичні, такі люди, як німецькі генерали, створили випалену землю, створили verbrannte Erde тільки тут. От. Від східних кордонів до Дніпра єдине місце, де вдалося впровадити випалену землю, тому що цій землі дуже довго ще належить бути диким полем. Це не ми так хочемо, це воля історії так хоче. Так Україну збудували, розумієте, так збудували цей промисловий район. Ми не можемо домовитися, тому що ми живемо в минулому. Наші політичні цілі, наші політичні гасла, наші засоби діяльності всі належать минулому. Сучасні держави вже так не функціонують. В сучасній ж державі, я вам приводив приклад Люксембурга, приводив приклад Бельгії, де домовляються в тих рештках. Люксембург був великою державою. Люксембург втратив значно більше, ніж Фінляндія і Україна. Власне, це сказати Люксембург, це як Львівська область з частиною Тернопільської від того Люксембурга, який він був. І то там зараз чотири мови, і вони чесно поділені, що якою мовою треба говорити. Якщо закони, то французькою, бо треба бути ідіотом, щоб після французів пробувати переписувати закони. Це вже така бюрократія, що той, хто відкидає французькі закони, займається мовнюцтвом на почві законодавчої практики, ну то просто він кретин, відверто сказати. Якщо у вас французькі закони, то ви кретини, що їх міняєте. Вони їх і не міняють з цієї причини. Ми цього собі дозволити не можемо. Довгий час ще не можемо дозволити, тому що, не забудьте, початок миру, початок мирних переговорів – це початок вимог до нас з боку Угорщини і з боку Словаччини. Побачите, як наші любі західні союзники відразу підтримують вимоги Словаччини та Угорщини щодо їхніх меншин. Бо для них такі умови, такі вимоги не є чимось надзвичайним і чимось таким, що приводить до неспроможності нашої слабенької держави. Вони цього ніколи не зрозуміють, нашого бажання українізації, тому що, зрештою, кожен народ, навіть населення Донбасу, має право жити вдома, в своїх будинках, користуватися тою мовою, якою вона бажає.
І, зрештою, бути гнобленими тим, кого вони більше люблять. Якщо вони хочуть, щоб їх гнобив Путін, ми маємо забезпечити їм цю можливість. Жодною мірою не повертати їх сюди. Вони нас і через кордон будуть ненавидіти. Коли мені приводять приклад Азову, я вам хочу сказати, що найбільш боєздатні з'єднання російського війську походять саме з ДНР і ЛНР. Ніколи цього не забувайте. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні. Мир, я скажу, і дім народу Донбасу, або тому, що від нього лишиться після путінського визволення.